Є відео у мене в профілі, де ми розвалювали ось цю пральну машинку, де багато коментарів е, назбирала ця пральна машинка, що краще би на З С У віддали, краще би допомогли е, тим, хто потребується в цій пральній машинці, потребує її точніше. Е, Друзі, та тут не було що ремонтувати, комп'ютера тут не було, е, двигун напряму був підключений, вона би максимум пішла би на смітник. Але є одне но, реально дуже багато людей написало, яким і справді потрібна ця пральна машинка. І ось в мене м, виникає така думка. Всім допомогти, звичайно, я не зможу, тому що людей багато, а я один. Може і справді купити одну пральну машину та зробити розіграш на неї серед тих, кому вона найбільше е, потрібна там в сім'ї, в будинку, ще десь, неважливо, а просто потрібна ця пральна машина. Бо я так зрозумів, що дефіцит чи немає коштів у людей, щоб її купити. Неважливо, одним словом. Хочеться просто зробити якусь добру справу. Ви як думаєте? Напишіть свою думку в коментарях. Купувати цю пральну машинку і робити розіграш, чи забути за цю ідею, все одно будеш в кінці поганим.